Ось такі є сноуфлейк, ще на оціночки, трьохгілкові, мають повний розпуск, вони ще поквітують. Стан гарненький, можливо, десь он один корінчик є зіпсований, а так досить непоганий стан. Їх декілька штучок є на дві, на три гілочки. Дівчата, по двісті дев'яносто гривень. Сурсон, довгоквітуча квіточка, гарно тримає ще бутони. Можливо, не супер пишна, але як рослина вона дуже міцна. Має гарну кореневу, гарну шию, навіть коріння пробуджується в активний ріст. Такі красунечки по триста гривень, їх є декілька штучок. Всім доброго ранку. Бачу, вам зайшли наші знижечки, тому зараз запропоную вам ще варіанти. Обирайте, будь ласка, підписуйтесь. Відправочки будуть на завтра. Ми зараз вже пакуємо замовлення, хто встиг оплатити до сьогоднішньої годиночки. <clears throat> Так, і нагадую, кстати, давайте так, всі замовлення ми зараз пакуємо в утеплювач ось такий фольгований, такий і папер, термопапір. Всі е, квітулі доїжджають до вас в ідеальному стані, за це не переживайте. І дуже гарні міцні коробочки, які нам виготовлять під замовлення. Так, ще по класній ціні пропоную вам орхідейку сорту Пасаж. Ідеальна, просто ідеальніша, гарно тримає квіти. Подивіться, які тут величезні листя. Гарна шия, гарна коренева. Дівчата, триста гривень, сорт пробитий, ловіть момент. Їх, якщо не помиляюсь, є лише дві штучки. Так, бігліпчик сорту Принцеса, трошки висушила закриті бутони. <clears throat> Відкриті квіточки тримає ідеально. Шия здорова, листочки теж, в горщику є питання до коріння. Бачите, трапляється зіпсоване. І гарне, і погане. триста гривень, оцінка. Були п'ятсот п'ятдесят, по-моєму. Так, така красуня сорту Apple Pie, яблуневий пиріг. Дивіться, яка вона має ще закритий бутончик, а так дуже-дуже хоче пити, їй треба відпоїти. Листова маса шикарна, шия гарна, по корінчику є трошечки зіпсованого. Не критично взагалі, бачите, там пару сухариків. Дівчатка. Ось така красуня, двісті п'ятдесят гривень.